Мама мія. Стільки всього понаписували, зараз наспіваю вам такого на вуха, що Зібров позаздрить, чесно. <laughs> Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні у нас нове відео. Тема дуже цікава – психосоматика. Я впевнена, що кожен з нас стикався так чи інакше з цим. І сьогодні я планую розібрати такі найважливіші, скажімо, аспекти і хвороби, які виникають саме через психосоматику. Хочете ви цього чи не хочете, вірите ви в це чи не вірите, воно так і є. Це перевірено на мені і на багатьох людях. І все це йде з емоціями і з нашою енергією. Тому сьогодні розберемо, що таке емоція, що таке енергія, як психосоматика працює на фізичному і на ментальному рівнях. Поїхали. Ой, за моє здоров'я. Ну і за ваше. <laughs> Почну я свою розповідь, свій урок <laughs> викладати саме з цього, що потрібно стежити уважно, на що ви витрачаєте свою енергію. Тобто кожна людина має безліч енергії, потенціалу, внутрішньої віри і сили. Але питання в тому, що ми ж всі з вами трошки, ну давайте чесно, ми не стежимо на те, куди ми витрачаємо енергію. Якщо посидіти цілий день і один день хоча б витратити просто суто на те, щоб зрозуміти, куди я розсію це все, ви зрозумієте, що це будуть фільми, серіали, залипання в Тіктоці, в Інстаграмі, спілкування з лівими людьми, осудження лівих людей, засудження, плітки, щось там пообсуждати, щось там повийожуватися. Це все забирає нашу енергію. Я коли постежила за собою один день, я просто офігіла, ребят. Я думала, що я чокнусь зараз. Тобто я витрачала свою дорогоцінну енергію кожен день на якусь таку дрібідень просто, що я не могла навіть уявити, що це настільки от витрачається. От просто я сюди віддаю цій людині, цій людині віддала, тут віддала, тут робота, там навчання, там ще щось. І я просто з нулем. От нуль, просто я сижу як на пороховій бочці, незрозуміло, коли вона взірветься. І чи є взагалі там чому взриватись. <laughs> Тому тут така справа, що Оцінка ситуації, от саме через оцінку ситуації в нас і випливає емоція, от джерело походження емоцій. Тут я позлилась, тут я покричала, тут я поскандалила, там я щось комусь доказала. І це ресурс, це енергія туди йде. Ось, в цьому то і циніс весь. Золоте правило цього життя – це те, що куди я направляю свою увагу, туди і йде моя енергія. Якщо я направляю увагу на саморозвиток, наприклад, на самоаналіз, на хобі свої, на сім'ю, на рідних, там, на дітей, власне, туди йде і енергія. Тобто ця енергія йде в правильне русло, а є ще неправильне. Це те, коли ми розтрачаємо так впустую, просто можемо залипати, можемо бути в негативі, і негатив – це теж, до речі, енергія, так само, як і позитив. Якщо ми в негативі, йде в х100, в х мільйон більше енергії впустую. Ми знаємо, що з часів школи таке правило, що енергія нікуди не дівається. Вона лише переходить з одного виду, ну, так скажемо, виду в інший. Тому що енергія або робить вам добре, йде на користь, і ви розвиваєтесь, або енергія, навпаки, вас може <laughs> завести в такі дєбрі, з яких ви вилазите, просто вже з психотерапевтом виходить. І довго, і це все дуже-дуже мучительно. Моя улюблена цитата, я думаю, що всі вже її знають, всі її вивчили, це те, що краще бути в ресурсі, ніж бути не в ресурсі. Що це означає? Коли людина в ресурсі, вона завжди буде здорова. Просто запам'ятайте це раз і на все своє <laughs> життя. Коли людина в ресурсі, вона не може бути хворою апріорі. Не буде боліти ні живіт, ні голова, ні нога, ні п'ятка, нічого абсолютно. Це виключено, це таке правило Всесвіту, що коли людина в ресурсі, вона здорова. Вона не може казати: «Боже, мене так щось тут спина кольнула, в боку ріже і живіт щось там колить». Ну, що це таке? Ну, тобто, значить, людина десь розсіяла свою дорогоцінну енергію, проїбала цю енергію, і прийшла з нічим, і в неї ж це йде перекос. Це вже не баланс, це вже отак. Скаче і все, і що, і нічого, ні чорта. Підсумуємо те, що я сказала вище. Кожна емоція – це певний заряд енергії. Кожна емоція, як позитивна, так і негативна, вона впливає на наші органи, впливає на наше самопочуття загалом, на ментальний стан і на емоційний стан, і на фізичний. Тобто емоційний – це моя менталочка отут, фізичний – це моє тіло, яке воно здорове чи не дуже. Хворію я, чи я там ні на що не жаліюсь. Тобто, ну, розумієте, в такому контексті Якщо ви багато злитесь, тобто злість, то буде хворіти ваша печінка і жовчий міхур. Жовчий пузир, тут написано, <laughs> але окей, хай буде. Злість — це взагалі, ну, я б не сказала, що це і негативне, і позитивне, да? Чи негативне, чи позитивне. Я б сказала, що злість — це злість. <laughs> Ми розуміємо, що коли ми злимось, значить це все-таки йде знатно викачка нашої енергії. Проблеми з печінкою і з жовчним міхуром будуть обов'язково, якщо ви багато, ну, будете зливати енергію через злість. Далі, нирки. Нирки – це про страхи. Якщо у вас дуже багато страху в житті, будь-якого, там страху за рідних, страху за себе, за майбутнє, за минуле, за все, будуть боліти нирки. Не знаю, камні в почках, да, тобто це все, вся ця історія. Тобто за нирки ми з вами зрозуміли, що нирки джерело – це страхи. Це наші такі негативні установки, коли ми чогось боїмось дуже сильно, прямо аж трясемося, і тоді, ну, будуть обов'язково проблеми з нирками, тому що це, ну так воно і є. Далі, виразки або гастрити. Зверніть увагу на дієти, звісно, і на правильне харчування, але це ще походить від нервової системи, всі хвороби походять <laughs> від нервової системи, але виразки і гастрити – це якщо ви сильно тривожитесь, і, звісно, що це нерви, <laughs> звісно, що це перше джерело, тут воно в цій коробочці знаходиться. Якщо ви навіть людина тривожна і депресивна, тут ще й такий момент, виразки і гастрити. Це неприємно навіть казати і усвідомлювати, але це так і є. Така правда життя. Причина – страхи. Методи <laughs> лікування, скажімо, звісно, усунути і вийти на більш благий рівень. Пропрацьовувати страхи можна лише тоді, коли ми в них йдемо. Прямо, дивлячись страху в очі. В кого там прослідковуються камені в нирках, так само. Це страхи. Так само, як казала, що нирки. Чи я вже казала про камені в нирках? Ладно, все, пофіг. <laughs> Ну, ви зрозуміли. Далі ми з вами дібрались до серця нашого. Серце руйнує сум. Воно наповнюється від радості. Але прикол в тому, що радості має бути з негативом отак. Ну, типу, тут радість, тут сум. Має бути ось так. Ось так не має бути. І ось так не має бути. Тобто, всьому є баланс в нашому житті. І якщо занадто багато радості, то вас обов'язково трошечки так Гепне об землю, і ви маєте знову підійматись. Тобто ви маєте, підіймаючись, вирівняти баланс із сумом. Чому так? Тому що ну так прийнято, так заведено в цьому житті, в цьому всесвіті. Sorry, не до мене питання. <laughs> Моя задача — це свыше з потока вам розповісти інформацію. Тому не переусердствувати. Радіти можна і сумувати можна і треба. Тобто потрібен баланс. Тут я радію, тут я завтра посумую, тут чорне, тут біле, ну, як і у всіх, я думаю. Але все-таки ресурсний стан — це коли ви живете в перманентному стані любові. От це воно. Господи, да коли ж я вже навчусь записувати ті відео? От я не розумію, нормально чи ненормально. Ай. Легені в нас виснажуються печаллю і тим, що, наприклад, запалення легенів, коли вже йде більш така стадія аж до запалення і аж вона, скажімо так, прогресує, ця штука, це означає те, що ви дуже себе напічкали негативними емоціями, особливо печаллю. Можливо, ви дуже заганялись, або, можливо, ви дуже там такі в депресивних якихось рядах сидите, то знайте, що це від печалі і це від занурення в негатив. Далі, хотілося б сказати, що енергетичний стан органів кожного з нас різний, тобто потрібно звертати увагу на певні органи, відслідковувати там, не знаю, аналізи, УЗІ, тобто потрібно ретельно за цим стежити, тому що ми не знаємо, що в нас всередині. Там уже коли заболить, да, то ми вже, а точно, бляха, я ж забула, тут я позлилась, а тут я енергію витратила, а тут я забула, а тут я згадала. Тобто, ну, наголошую просто всім там вчасно перевіряти і робити чекап організму. Я розповідаю базову інформацію, ви або цю інформацію використовуєте, дослуховуєтесь, або, ну, на ваш розсуд, знову ж таки, але це база, з якою, мені здається, мають всі вже подружитись. Це дуже серйозні речі, насправді. Тобто ви вже зрозуміли, я думаю, що енергія – це найважливіше, що в нас з вами є, і її розсіювати на будь-що не можна. Якщо ми ображаємось на когось, так само. Сьогодні побачила відео там, де людина розповідала про те, що ображатись на когось – це погано. А ви знаєте, що ображатись на когось забирає в нас от стільки, це як мінімум, енергії. Я сама по собі знаю, що я дуже сильно така, ну, образлива, <laughs> обідчива людина, і Ой, я ще думаю, що я без енергії хожу, що зі мною, що робиться взагалі? А виявляється, я просто от стільки енергії я віддавала. І причому сама ж, <laughs> страждала від того. Інструменти давайте розберемо. Перше – це бути пильним. Це зрозуміти, на що я витрачаю свою увагу і свій дорогоцінний час. Друге – це концентрація уваги. Повертати себе в моменти. Фух, отак. <laughs> Повертати себе в моменти і розуміти, що відбувається в моменті. В цьому моменті, коли я на когось злюсь, я думаю про кого? Я думаю про ту людину, я про себе не думаю, коли я злюсь або ображаюсь. Коли я кричу, кому я роблю гірше? Тій людині, на кого я накричала, чи собі? Собі, правильно. Тобто в такі моменти потрібно відслідковувати. Коли я радію, я знаю, що так, я щас порадію, але я зупинюсь до певного моменту, щоб не було перекосу. Ну, тобто, да. І, звісно, що тоді буде спокій, і тоді всі ваші органи будуть здорові. Не може бути такого, що ви емоційно здорові, а фізично хворі. Це вже перекос, це вже апріорі. Тобто все буде в балансі. <laughs> Внутрішня чистота. Цей пункт я не можу оминути, тому що чистота має бути ось тут, чистий розум. Мій розум, моя голова – це не мусорне відро. Я не можу туди кидати все, що мені не лінь, да, там, не знаю, якісь новини, хороші, погані, неважливо, якісь там події, якісь там переживання. Я не буду це закидати в себе, тому що це не смітник. Чистий лексикон, да, там, чистити, якщо є якісь мати, або там, як у всіх, знаєте, але якщо в балансі, то можна. Чисто, чисто має бути в домі, чисто має бути в душі. Душа – це теж не якийсь склад барахла, куди можна все поскидувати там і все, сказати, що ну все, хай так воно і буде. Тобто чистота в тілі, в енергії і свідомості. Я на цьому теж дуже хочу наголосити вашу увагу. Наступне – це не слухати плітки і не розповсюджувати плітки. Це не засуджувати і не бути, як то кажуть, не осуждай, не осуждаемый будеш. Тобто так воно і є. <laughs> Я раніше так з цього сміялась, думаю, та як це так? Що це не осуждай, не осуждаемый, це взагалі як? Так воно і є. Тобто тут не мусорне відро. І сміття потрібно сортувати не тільки в відрі, а й в голові. А спочатку в голові, а потім в відрі, якщо так взятись. Далі, не дивитися фільми жахів. Я не знаю, хто з вас любить фільми жахів, але це дуже впливає на нервову систему. Особливо, якщо подивитися на ніч, запити то все Кока-Колою, навіть Кока-Колою Зеро, хай буде.
Чи зеро, я не знаю <laughs> правильно, пофіг, ви зрозуміли. Це все негативно впливає. Краще подивитись якусь комедію, навпаки, розвантажитись, або подивитись щось нейтральне, більш-менш. І, ну, не дивитись якісь там сцени прям криваві, якісь там жорстокі, тому що наша нервова система не дурна. І наша підсвідомість це все фіксує, запам'ятовує, а потім така раз, на, панічку тобі, все, страждай, побачиш, як ти вилізеш з того. Повірте. Наступне моє улюблене, чим я займаюсь, <laughs> просто чим я вчилась все своє життя, що я вчила, це радіти дрібницям. Звісно, що я дякую за це тіло, за цю свідомість і за цю енергію, за те, що я маю можливість розвиватися і показувати це на загал, ділитись. Прагнення до розвитку, тому що в розвитку завжди є труднощі, а труднощі – це виклики, які потрібно приймати. Це, як то кажуть, вогонь пізнання. От ідемо на цей вогонь пізнання. Далі це розуміти сенси слів і доносити сенси до інших. Все-таки множити добро. В такому світі живемо, що його зараз маловато, але, ну, розумієте. Далі, розширювати свідомість. До цього всього ми з вами говорили про енергію, і ми знаємо, що свідомість – це суто таке індивідуальне, і ми маємо над цим працювати. Медитації, просто в тиші, там подихали, себе зрозуміли, повернули в момент. І все ж круто. Мене, знаєте, <laughs> гуру каже: «Боже, да жизнь прекрасна, а чого я тогда страдала, я не могу понять. Типа, що за прикол?» Кажу, а дійсно, <laughs> а чому ми всі страждаємо? Ми ж, ну, у нас є руки, ноги, голова, серце, ну, ми... Все ж прекрасно. Це тільки б доколупатися до чогось. Ну і пам'ятайте, що ми створюємо все в світі, да? Все залежить від нас, все в наших руцях, тому їх не можна опускати. Ми живемо в світі, який створюємо ми самі. Оце важливо знати. Я вже приплела в цей психосоматику і свідомість, і все, для того, щоб у вас був такий комплекс, який ви можете послухати. Ви можете цю інформацію проаналізувати, я думаю, це буде дуже корисно. І заземлитись таким чином, тому що це є розвиток, це важливо. І таку практику я вам дам під кінець. Зараз витягнемо метафоричну карту. Все, що не відбувається, все відбувається на краще. Все, що не відбувається, все на краще. Це практика, яку я взяла собі просто на все життя, тому що так легше живеться. <laughs> Я так скажу, що так легко живеться. Просто все я приймаю, все я розумію, і все в цьому житті для мене, і я все створюю. Я все створюю, а все створюється для мене. Тобто, да. Колода. Зараз витягнемо карту, що потрібно знати кожному з нас. Це загальна карта. Так.
Ого, творча діяльність. Виразіть себе в творчій діяльності. Ось тут прям з якоюсь гітарою <laughs> або балалайкою, що це воно таке є. Жіночка, бачите? І тут є, до речі, квітка. Ось бачите, воно, цей лотос, він хоче розпуститись. І я думаю, що це теж про щось значить для кожного з нас. Зараз будемо детальніше її розбирати. Так, послання від цієї карти, що тут, можливо, ви можете можливості, можливо, можете, маєте можливість. Віка, ну тут написано, що тут співайте, танцюйте, малюйте, займайтесь літературою, там, не знаю, створюйте своє креативте, освоюйте нову професію, яка дасть вам творчу свободу. Боже, це прекрасно, така <laughs> крута карта дуже. Хобі. Запишіться на творчі курси, можна вести щоденник, вступити, наприклад, в клуб літератури, да? Знайдіть себе в чомусь, розвивайтесь. Тобто це ж енергія, ми маємо качати енергію і займатися тим, що нам подобається, тим, що нам приносить задоволення. Ось тут Сарасваті, ось ця карта богині, яку я витягнула, це богиня того, що в нас завжди все виходить, тільки якщо ми це робимо через радість і на благо іншим людям. Тобто тут вона допомагає досягти успіхів у всіх сферах такого самовираження, тільки якщо це йде через серце, а не через розум, там, іди сюди, іди отсюди. <laughs> Тобто суто з нашого бажання. Це супер. Тут ця богиня нас закликає не затягувати час, діяти, от, і не відволікатись на якісь там, ну, на будь-що. От, не відволікатись, знати, що в мене є ця мета, і я туди йду. Боже, <laughs> це супер, в мене ж мурашки. Це взагалі тут само музика, танці, красномовність, коротше, все, що завгодно, все те, що ваша душа бажає. Я вважаю, що це ідеальна просто карта. Тут написано, що ви більше зараз на матеріальному тримаєте фокус. Зніміть фокус з матеріального на те, що вам дійсно подобається, а те, що вам подобається, в результаті принесе ще більше грошей, ніж те, чим ви займались, можливо, раніше. Всіх обіймаю, дякую за перегляди. До нових зустрічей і до нових відео. Ну, нарешті відзняла. Можна почилити вже, господи.
Коли людина злиться, вона страждає. Варто щось змінити, треба прийти до рівноваги. Займатися йогою, спортом регулярно, не зважати на те, що нав'язало суспільство. Оці окови, їх треба зносити нафіг. Покращити свої аспекти і свої кращі сторони, навчитися відпочивати. От мантра. О, як.